Слухай, ти займаєшся музикою ще з самого дитинства.
З шести років.
А коли ти вперше заробив на музиці?
Що таке заробив? Ти заробив триста доларів, а тобі треба вкласти три тисячі.
Так, в кліпи і так далі, так.
На, в, в, там, в студію навіть, ну, в будь-що, в кліпи, в якісь.
Угу.
І, типу, те, що ти заробляєш, те, що ми заробляли на старті, і те, що нам потрібно було вкладати, це просто, ну, величезний розрив був, і ти з цих заробітків не відчував.
А от скажи, а от ваш старт все ж таки гурту «Антитіла» – це все ж ем, проект «Шанс» у дві тисячі сьомому році?
Ні, ні. Після шансу була, з'явилась певна впізнаваність. Ми прийшли туди не заради того, щоб переспівати якийсь хіт і там виграти якийсь етап чи виграти саму програму «Шанс», а ми прийшли показати себе. І там була така штука, що нас переконувала і Наталка Могилевська, і е, режисери програми, що давайте все-таки, можливо, виберіть якісь «Мамі, папа, папа, чулі», що там співаєте, значить, якесь загальновідоме, people таке любить, за вас проголосують, а потім уже будете щось своє співати там десь. Нам було принципово, ну, мені в першу чергу, принципово вийти і заспівати свою пісню.
Угу. А як ти це зробив, якщо ти перед проектом підписував контракт, де чітко було сто відсотків вказано, що продюсери мають право вирішувати, що ти співаєш, а не ти?
А я сказав, що ми тоді просто не вийдемо і все.
Прям така принциповість.
Ну, що тут? Ну, а якщо ти прийшов заради цього, то навіщо щось робити інше?
Я не забуду першу ніч. Програма «Шанс» могла би зараз існувати в нинішніх реаліях?
Я вважаю, що програма «Шанс» – це взагалі унікальний український продукт, український формат, е, якісний, правильний, яка була в свій час, ну, одною з топовіших, з найрейтинговіших.
Угу.
Дивилася вся країна цю програму.
А територію А ти не застав?
Та я в школу тоді ще ходив, це був сьомий, там, шостий чи п'ятий клас. Ті артисти, яких викликала територія А, от ці артисти мене надихали, серед них був гурт Скрябін.
Угу.
Наприклад, мій улюблений альбом «Модна країна». І я цим надихався, я колись в дитинстві хотів бути як він. І він, до речі, був єдиним артистом, до якого я підійшов колись самостійно брати автограф. Якщо нас слухають зараз от артисти, все, що ви робите, весь ваш творчий потенціал, який ви видаєте на гора, це впливає на когось. Так було от у мене зі Скрябіном. І та сама штука, я це говорив Боно, і він так само це от, якби відчуває і розуміє, що де був він, а де був я, дитина, яка на Петрівці купувала піратські диски е, ютуб.
Ютуб.
Ця музика мене надихала.
Але чи міг а, тоді маленький Тарас з сорок восьмої гімназії Києва уявити, що через десять-двадцять років він зустрінеться з тим, під кого він е, танцював?
Не міг, дивись, та, не міг. Ми два рази вже співали <laughs> на одній сцені. Чи міг я уявити, що він буде там подарунок в Дубліні робити, присилати темний Гіннес з шампанським? Ну, багато таких речей.
<laughs> Клас.
Ти киянин і ти з російськомовної родини.
Ні, чому? З україномовної родини. Ну, у мене тато там російською час від часу послуговувався. Мама здебільшого вдома українською мовою розмовляла. Все оточення моє було російськомовне, звісно.
Коли ти почав писати пісні саме українською?
З самого початку. І то пізніше було, та, це ж від загальновідомий факт.
Але були і кілька російськомовних пісень. Це для чого?
Це було до, да, до Революції Гідності, коли вся країна дивилася на Москву, і український шоу бізнес через Москву тут реалізовувався.
Для е, російського шоу-бізнесу?
От, ми написали «Смотри в меня в упор» російськомовну пісню, яка стала популярною в Росії, на нашому радіо, займала перші місця.
А тобі навіщо це потрібно було? Це щоб через е, Росію зайти в Україну?
Це, це був only one way. Ну, типу, назви мені гурти, які в Україні стали, ну, можливо, на, на, на пальцях однієї руки, хто не через Москву став популярним.
Угу. Ну, Океан Ельзи, ВВ.
Як це Океан Ельзи? Океан Ельзи перші, хто через Москву став популярним в Україні.
Тобто ти вважаєш, що вони спочатку там були популярні?
Це я не вважаю, це так було. Це, це Міша Козирєв, Радіо Максимум, Максидром, Нашествіє. Вся ця історія, типу, вони потрапили в ротацію там.
Якби зараз ти зустрів Андрія Макаревича з «Машини времени», який підтримує Україну і проти путінського режиму, ти б йому подякував?
Mm. Навряд чи б. Вина в тому, що зараз творить російський народ, одягнений у форму тут, і сам Путін, і вся його кліка, в тому числі лежить на всіх тих лібералах і тих артистах, які десятками років е, грілися в е, ареолі путінського режиму. В моєму батальйоні п'ятдесят дітей залишилось напівсиротами. Лише в моєму батальйоні. Наші побратими гинули на Харківщині, гинули в Києві. Ми евакуйовували важких поранених, які з контузіями важкими.
Тимо, все нормально. Тримаємося.
Що тут?
Треба Льоху сюди вколоть. На тобі вже кололи, тобі не можна.
Чекай, чекай, не можна колоть. Нам тут їхати чуть-чуть. Колоть не можна.
Це все сюди приніс путінський режим, який не виник отак. А він ріс, ріс, ріс. І кожен в цьому соціальному організмі відігравав свою функцію.
Десятиріччями.
У мене останнє інтерв'ю було на телеканалі «Дождь». Я їм все сказав, що я думаю про всіх їхніх лібералів, про цю всю а-ля вільну їхню пресу і яка їхня роль там. Їхня роль легітимізувати була режим Путіна перед е, тими європейськими політиками, які мали за щось вчепитись. Для того, щоб торгувати, для того, щоб зробити бізнес. І от для них була така класна гавань. Дивіться ж, там ж не все так погано.
Угу.
Там є і артисти, які можуть вийти там і е, сісти там е, пальчиком по столу перед Путіним, йому задати якесь незручне питання, там, да? Все-таки ж є свобода слова, там є і опозиція.
Угу.
Але це все фейк, ширма. Це просто бульбашка для замилювання очей. І от вони всі для мене отакі.
От ця інформація вперше прозвучить у публічному просторі. Ти і Сергій Вусик, це е, співзасновник гурту «Антитіла» і е, клавішник, Ви знаходитеся у розшуку так званої бази Немезіда, як терористи. Там опубліковані ваші дані, фотки, номера телефонів, адреса.
Все, так, все є. Це типу як зеркальний наш миротворець.
Так.
Для нас війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році з анексії Криму.
Угу.
Ми почали їздити з Сергієм Вусиком, волонтерами на передову, доставляти на самий нуль те, що було необхідне тоді військовим, нашим друзям, знайомим, які пішли, мобілізувалися, пішли добровольцями. У нас чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік це було не про творчість, а це було саме про те, як зробити так, щоб хлопці там вижили. Ми привозили аптечки, саме звідти, з того періоду ми дізналися, що таке такмед, як це все працює, що там у складі.
Угу.
У нас війна почалася набагато раніше. І ще з того моменту, я не знаю, мабуть, в якомусь шістнадцятому чи в сімнадцятому році, ми вже там в тих всіх списках, на тих всіх сайтах є.
Ну, коли було страшно за близьких саме? Через такі списки?
Страшно за близьких мені було один раз, і це не через москальських, а це через наших українських, коли у нас тут йшла заруба, командування медичних сил відправило українських миротворців в Конго без належної вакцинації, підставивши їх під ризик зараженням, е, ну, певними хворобами бактеріального характеру.
А це, це яка хвороба? Е, оця їхня африканська?
Ну, це малярія, це черевний тиф, це була прям халатність, яку намагались приховувати.
Малярія.
І в кінці кінців ця заруба вийшла на якийсь такий рівень, що біля мене почали вибухати ці взрив-пакети.
Через те, що ти це е, розповів е, привселюдно, як це правильно?
Та, та, я з цього, я з цього зробив е, публічно.
Публічно.
Мої друзі звернулися до поліції і мені приставили на місяць охорону до, до моїх дітей. Ну, ми часто влізаємо в такі якісь заруби.
Я помітив, так.
Та.
За який політичний виступ тобі досі соромно?
Та ні за який. Ми ніколи не здійснювали політичну агітацію на концертах.
Після війни будуть вибори. Ти думаєш, що оця історія з концертами і з великими артистами, вона продовжиться?
Та, я думаю, що це все буде після війни, після перемоги. А чому ні?
Політика і артисти – це трошки різні речі.
Ні, абсолютно. Завжди артисти тісно пов'язані з політикою. Вірка Сердючка, наша зірка фану і розваг, і все, виходить, співає «Раша Goodbye», і це вже про політику, правильно?
Ух ти, а я так, до речі, ніколи не думав.
А треба думати.
У кожного артиста е, буває період, і е, це нормально, е, що з'являється зіркова хвороба. Коли ти відчуваєш все ж таки успіх, ти відчуваєш те, до чого ти йшов.
У мене зіркова хвороба присутня зі мною завжди.
Я не, не договорив питання, Тарас. Секунду, не давайте його, дайте я відповім.
Я зірка, я зірка тут, я щас тобі хоч...
Значить так. Це ж таки є зіркова хвороба у кожної людини. Це коли ти відчуваєш успіх, ти відчуваєш, що ти нарешті досягнув те, про що ти мріяв.
Коли ти відчув, що ти е, нарешті популярний?
Я взагалі проста людина. Я знаю собі ціну, але я не той, хто буде вип'ячувати це вперед. Я не скажу, що я це відчуваю прямо, що я там настільки популярний.
Тарас. Ну, тебе впізнавали ж на вулицях?
Ну, так мене впізнавали і після шансу люди.
А от як е, ти тоді реагував?
Я не пам'ятаю, яка була перша реакція, але я знаю, що я завжди, якщо впізнають, веду себе просто, нормально. Люди просять сфотографуватися без проблем, особливо, якщо це діти. Єдине, чого, от, от коли я можу включати зірку, там, да, от якщо підходить якийсь мужик там, і потною рукою починає мене там обнімати, там, о, типа, є якийсь там кент, якесь панібратство.
Угу. Панібратство.
Це відсутність елементарного виховання.
Угу.
От я так вважаю. Тобто треба мати якусь дистанцію, треба бути ввічливим. Мене так мама, тато виховували.
Яку пісню ти вважаєш знаковою в вашій кар'єрі до дві тисячі двадцять другого року?
Там, де ми є.
Там, де ми є.
Пісня, яка дала поштовх до того, що антитіла почали збирати стадіони.
Скільки максимально людей було саме на концерті гурту «Антитіла»?
Ну, там більше десяти тисяч, близько десяти тисяч.
Коли ти е, напивався після виступу для того, аби розслабитись?
Я після виступів виходжу, хоча й емоційно заряджений, але фізично втомлений. І у нас завжди в гримерці є вино і віскі. Після виступу я собі можу дозволити випити, в принципі, майже завжди таке роблю.
П'яним виходив на сцену?
Було пару разів, це коли новорічні корпоративи. Ми вийшли просто так, в, на, в гарному настрої. Трошки, трошки випили.
Угу. А, ну це не сильно п'ян, трошечки.
Да, ну не те, що я там, знаєш, е, е, <laughs> губився, де мікрофон там, чи щось там падав на сцені, ніколи собі цього не дозволяв.
Угу.
Тому що артист, запам'ятайте, хто дивиться, артист, ви на сцені обслуговуючий персонал.
Угу.
Ви не Бог, ви не цар, не зірка. Ви прийшли, щоб дати людині ту емоцію, заради якої вона прийшла до вас.